У мене ще одне питання. Що робити, якщо ти не хочеш йти на заняття? От ти ходила, ходила, а потім ти передумала. Як не здаватися і йти далі до цілі?
Я іноді так не хочу, але я себе трошки приусилюю.
Угу. Так, а що як ти себе можеш приусилити? Чому ти замотивована?
Наприклад, я на скрипці я вже дуже довго граю, десь приблизно там чотири-п'ять років.
Mm.
Але мені воно не подобається. Але якби воно мені подобається, але не повністю.
Вона подобається чи не подобається? Не подобається, але не повністю.
І потім, і потім, але я себе трошки так приусилюю, і коли я себе трошки приусилюю, в мене це уходить, і мені подобається зразу ж скрипка далі.
Тобто ти все ж таки приймаєш рішення займатися, навіть коли складно?
Да, да.
Угу. А навіщо? Як тобі вдається мотивувати себе?
М, ну, якби я оце, у мене вчителька є.
Ти розумієш переваги свої потім, чи не розумієш, що тобі воно дасть?
Ну, да.